Сьогодні на прес-конференції очільник Полтавської тергромади Олександр Мамай заявив про те, що його інтерв'ю телеканалу «НАШ» проаналізували правоохоронці. За його словами, ще у квітні минулого року у рамках кримінального провадження полтавський слідчий звернувся у Київський науково-дослідний інститут судових експертиз. Там висловлювання полтавського мера про так звану братовбивчу війну аналізували експерти-лінгвісти. За тим висновком, який журналістам продемонстрував Олександр Мамай, це інтерв'ю не містило висловлювань, виражених у формі публічних закликів до розв'язування війни або до її пропаганди.
Оцей висновок, оцей висновок є в Полтавському управлінні внутрішніх справ нашому. Цей висновок, цей висновок є в прокуратурі нашої Полтавської. Якби цей висновок був, я б про нього не знав. Якби цей висновок був негативний, то в липні місяці було б кримінальне провадження відносно мене. Щоб громадськість знала, що в жодних моїх діях ніколи в житті не було закликів до повалення ладу в нашій державі.
Ми звернулися до Головного управління Національної поліції у Полтавській області, аби підтвердити інформацію, чи дійсно слідчий замовляв таку семантико-текстуальну експертизу висловлюванням Олександра Мамая в інтерв'ю телеканалу «НАШ». Нам повідомили, що цю ситуацію не коментують, оскільки це матеріали досудового розслідування.